Кременчуцькі новини у Марганці Дніпропетровської області. Більше двох тижнів через підрив рашистами Каховської ГЕС люди залишилися без води. Кременчук відгукнувся на допомогу і надіслав сюди свою машину, яка розвозить воду мешканцям Марганця.
Життя Марганцю з початку повномасштабного вторгнення було непростим. Російські нелюди регулярно обстрілюють місто з артилерії. Ворожі позиції зовсім поруч, навпроти через Дніпро тимчасово окупований ворогом Енергодар. І тому люди у Марганці живуть у постійній загрозі не лише від обстрілів, а й від наслідків можливого підриву Запорізької АЕС. Але рашистам мало обстрілювати це місто. Кілька тижнів тому ворог здійснив черговий геноцид українців, підірвавши Каховську ГЕС. Велика частина населених пунктів залишилася без води. Наразі у Марганці не працює водопостачання та водовідведення. Вода зникла зі скважин і колодязів.
сьомого числа наше підприємство зупинилося повністю, тому що після підриву Каховської ГЕС рівень води в Каховському водосховищі різко почав падати. Падав він десь по метру за добу. І тепер взагалі у нас був весь берег Каховки, який був на рівні шістнадцяти метрів по Балтиці по уровню. Зараз він приблизно, ми маємо його сім і вісім метрів. Тобто ж зараз, якщо виїхати на дамбу, там, де наш водозабір знаходиться, ми Дніпро бачимо аж під Енергодаром. Тут у нас пустеля, все зараз знаходиться в тому, в такому багнистому виді.
Ситуація з відновленням водопостачання у Марганці дуже складна. Аварійні бригади місцевого водоканалу не можуть провести ремонтні роботи водозабору, адже по цій місцевості ворог регулярно наносить удари.
На березі Каховського водосховища знаходиться насосна станція, і там на теперішній час, якщо з'являються люди в кількості три і більше чоловік, то через десять-п'ятнадцять хвилин по ним летять міни. А також достають і, і кулі.
Ви вважаєте, що це геноцид?
Мабуть, хуже. Ну а як його ще? Звісно, геноцид. Вийти зробити на берег щось тобі не дають. Ну як це оце об'яснити? Це хуже фашистів.
Щоб забезпечити людей водою у цей непростий час, у Марганці організували розвезення води спецтранспортом. За дорученням міського голови Кременчука Віталія Малецького, ка пе «Кременчукводоканал» направило до Марганця допомогу – спецмашину для розвозу питної води людям. Водій Кременчук-водоканалу Олександр Богдан у Марганці вже два тижні. Чоловік одразу відгукнувся поїхати у таке небезпечне відрядження, щоб допомогти людям. Кременчужанину доводиться працювати більше дванадцяти годин на добу, зранку і до вечора.
З полвосьмого, і буває, заїжджаєш в двадцять тридцять. Це буває, стріляють.
Вон, прилітало там.
Як вам не страшно?
Та ні, мені вже не страшно, вже шістдесят років. Нема чого боятися. Та ну треба ж людям допомагати, треба. Тим більше, і що я? Я вже пенсіонер на пенсії. То треба людям допомагати. Нема чого боятися. Бояться це таке. Погане діло бояться.
Допомога від Кременчука та інших міст України для Марганця вкрай важлива, адже це невелике місто, і у комунальників, попри всі героїчні зусилля, не вистачає техніки та людей, щоб задовольнити потребу населення у воді.
Привозять воду, привозять воду автоцистернами, привозять залізницею вагонами. Ми по місту розставили згідно вказаних адрес ємності. Нам дуже допомогли бровари і на, і на теперішній час от допомагає і Кременчук. Водоканал прислали машину водовозку, вона всім забезпечена, і насос там є, помпа, генератор, там шланги, ну, ну все. І вона дуже нас виручає в цій ситуації. Велике вам дякую всьому місту, і меру, і всім, і всім людям, які допомагають. Пам'ятаю, що на ній написано, що <laughs> робимо Кременчук кращим, тому і Марганець робить так трошки кращим.
Навіть попри відсутність води, постійні обстріли та потенційну радіаційну загрозу, марганчани продовжують жити життям прифронтового міста. Комунальні служби працюють, магазини, заправки, аптеки і заклади громадського харчування також. А вирує життя найбільше у черзі за водою.
Як ви тут живете зараз?
Добре. Да.
Набираем воду все время. Вот эта машина привозила тоже Кременчуг. Потом Запорожье, я не знаю. Ну, набираем воду. Спасибо, конечно, что такие соседи есть, что помогают.
Это ну, как-то э, не хочется так жить. Ну, как-то существуем.
Ситуація зараз про Марганець, Нікополь, Покров відома вже всій Україні. Ну, живемо так ось, ходимо, набираємо водичку. Дуже велика вдячність і Кременчугу, і ой, ще з якогось міста бачив машини. Звичайно, дуже велика допомога і велика подяка і всім, хто за нас турбується.
Живемо зараз поки очередю за водичкою. Ну, а так, як кажуть, як усі. Привозять водичку, стоїмо в очереді, ну, минут сорок стоїмо. Є, ну, я, наприклад, сама лично бачила машини з водою, які під'їжджають, все. За помощь.
А з Кременчука бачили машину?
Бачила, бачила, з Кременчука бачила. Стальну, стальна така бочка і написано «Питна вода, Кременчук». Це я бачила, можу підтвердити, що це є.
Що дійсно у нас у городі Марганці є.
Наразі комунальні служби Марганця та підрядні організації активно ведуть роботи щодо відновлення водопостачання іншими способами. І тому ми щиро сподіваємося, що незабаром Марганець і інші міста України, які постраждали після підриву Каховської ГЕС, знову будуть з водою.
Розпочаті роботи по прокладці нових водогонів із міста Запоріжжя на Марганець, Нікополь. Це широкомасштабний проект під патронатом президента. Роботи вже почалися, ведуться активно. Другий проект, який ми зараз на місцевому рівні, уже теж підрядники працюють. Це у нас є недалеко тут водосховище невелике. Виділилися кошти з обласного бюджету. Там планується будівництво нового водозабору і прокладка труби. Там десь приблизно сім кілометрів роботи вже йдуть.